За тиждень сотню буржуйок виготовили та передали українським захисникам працівники «Вінницягазу». Їх майструють на заводі, що спеціалізується на виготовленні обладнання для газорозподільних мереж, каже працівник «Вінницягазу» Андрій Євстропов.
Підприємство проєктувалося під виготовлення обладнання для газорозподільних мереж, але час вніс свої корективи і регіональною газовою компанією було прийнято рішення в рамках проєкту, назовемо його так, «Тепло для наших», враховуючи те, що наступає осінньо-зимовий період, перейти на випуск продукції, такої продукції, як буржуйки.
За словами конструктора Сергія Шобея, спершу виготовили кілька варіантів пічок – більші, менші та середні, і передали військовим, які, власне, і визначили, який варіант зручний для фронту.
Були такі критерії: якомога здешевити і щоб вона була ефективна. От. Згідно цих критеріїв ми виготовили там декілька зразків, відправили нашим захисникам на передову, щоб вони там покористувалися, можливо, там щось треба буде змінити. Отримали зворотній зв'язок, зворотній відгук. Врахували ці всі побажання і таким чином у нас з'явився вже оцей продукт.
Зупинилися на середньому розмірі. Вага пічки 45 кілограмів. Нею можна обігріти площу до 100 квадратних метрів, а ще посушити одяг та приготувати їжу, каже Сергій Шобей.
По-перше, зробили, щоб було зручно керувати там процесом горіння. У нас тут є засов, яким регулюється потік, є заслонка, теж можна регулювати. Додали ще, військові просили, щоб якось можна було сушити речі, тому що не завжди є змога. То в нас на бокових частинах тут облаштовані вуха, до яких кріпляться спеціальні механізми, які відкриваються для сушки одягу.
А ще її зробили непомітною вночі, каже керівник проєкту «Буржуйка для захисників» Олександр Волович.
Буржуйка в першу чергу обладнана іскрогасником. Воно передбачено для того, щоб іскри не виходили через димоход і наші солдати-захисники не були помітними іздаля.
За вересень, каже Олександр Волович, газовики планують виготовити понад 800 пічок для фронту. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.